В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. З дев'ятого травня в Україні повернулися арешти банківських рахунки, рахунків боржників, тому що набрав чинності відповідний закон номер тридцять сорок вісім дев'ять. Як це працює на практиці, запитаємо в гостя студії. До нас завітав Максим Шинжирбаєв, юрист. Максиме, я вас вітаю, дякую, що ви тут.
Вітаю, дякую за запрошення.
Що передбачає цей закон тридцять сорок вісім дев'ять?
Серед іншого, тому що він є такий великий, який торкається і роботи приватних виконавців, проте те, що нас буде цікавити, це можливість боржників з власних арештованих рахунків робити видатні операції на суму не більше двох мінімальних заробітних плат. Наразі це тринадцять тисяч чотириста гривень.
І от поясніть нам про тринадцять чотириста, як це працює, чому саме дві мінімальні зарплати, так? Тому що раніше були обмеження в сто тисяч гривень, так? До ста тисяч гривень. Поясніть.
Так, з введення воєнного стану в Україні було запроваджено, що якщо боржник має борг на загальну суму не більше ста тисяч гривень, то він може вільно розпоряджатися своїми коштами на банківських рахунках. Тобто, ну, фактично арешт не застосовується. Наразі це прибрали, змінили на дві заробітні плати мінімальні. Чому це так? Це питання не до мене, а до законодавця. Але наразі як це працює? Боржник направляє заяву до виконавця з проханням обрати певний рахунок, який буде здійснюватись для цих операцій, тобто для можливості отримати тринадцять тисяч чотириста гривень. При цьому, якщо є декілька виконавчих проваджень, таке, таке трапляється, то все одно залишається лише один рахунок, який можна використовувати. І крім цього, е, е, і крім цього, сума не буде збільшуватись.
Так, тільки один рахунок, незалежно від того, скільки маєш їх, так? Тільки один рахунок є дійсним і робочим.
Так, тобто обирається один рахунок, який буде, ну, частково розблокований, інші будуть повністю заблоковані, і незалежності від того, скільки таких виконавчих проваджень, все буде до одного цього рахунку, і сума тринадцять тисяч чотириста гривень, вона не буде подвоюватися, якщо є декілька виконавчих проваджень.
Угу. Так, давайте з правового статусу заборгованості. Як взагалі дізнатися, чи цей арешт в рамках закону, чи, можливо, він помилковий, а можливо, він навмисно такий зроблений, так? Як це дізнатися, от що людина отримує? Вона там е, по пошті отримує, наприклад, лист якийсь, від кого? Поясніть взагалі схему, як це працює.
Так, В цілому виконавчі провадження можуть відкриватись на різних документах. Тобто є загальне поняття виконавчий документ. Він може бути як і постанова про адмінправопорушення, самостійний документ, як і від податкової листи, так і рішення суду, на підставі якого отримується виконавчий лист, так і виконавчі написи нотаріуса. З останніми і є питання. Чому? Тому що дві тисячі сімнадцятого року їх визнали фактично протиправними, і багато кредиторів, особливо це мікрофінансові організації, для того, щоб, щоб да, зокрема, тобто є там Moneyveo і тощо, вони для того, щоб отримати швидко гроші назад, прибігають до цього незаконного шляху.
Мікрофінансові – це швидкі гроші? Угу.
Тобто звертались до виконавців, до приватних нотаріусів, отримували виконавчі написи нотаріуса, передавали їх одразу виконавцям і арештовували рахунки. Тобто, якщо особа отримує, по, зокрема, по пошті або в Дії підтягується арешт, або е, так, в Дії показується виконавче провадження, можна подивитися всі постанови, все, що було.
О, навіть в Дії. Угу.
Крім цього, банк самостійно повідомить свого споживача, що на його рахунки було накладено арешт. Тобто ви повинні побачити, там є така постанова і там є підстави, виконавчий документ. І якщо у вас, зокрема, є виконавчий напис номер Т Т Т Т Т, який видано приватним нотаріусом, неважно, незалежно від того, хто це, то за замовчуванням, якщо це після дві тисячі сімнадцятого року, після лютого, то це є незаконним, і такі виконавчі написи потрібно визнавати такими, що не підлягають виконанню. Це дуже важливе формулювання, тому що тільки в такому випадку їх можна скасувати.
Так, оцей номер, за яким відкрито провадження, правильно? Можна перевірити його десь? Це є відкритий реєстр?
Так, є реєстр А С В П, автоматична система виконавчих проваджень.
Де це можна подивитися?
Ви можете там вказати свої просто паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, і він покаже всі виконавчі провадження, які на вас є відкриті, закриті, тощо, всю історію. Також там є окрема опція доступ до виконавчого провадження. Коли ви отримаєте постанову про відкриття виконавчого провадження, там є ідентифікатори. Їх ви вводите в ці поля, там всього два, номер і ключ, і ви потрапляєте всередину і можете побачити всі, всі матеріали. Це те ж саме, що ви в Дії можете подивитися.
Максиме, оце ви фахівець, і ви розумієтеся, а багато людей, які підуть, наприклад, банківською своєю картою в магазині розрахуватися і не зможуть цього зробити. І ось цей клубок потрібно буде самотужки розплутувати. Як взагалі, на що потрібно звернути увагу? Так, от ви сказали за сімнадцятий рік, що нотаріальні ось ці провадження, вони вже незаконні будуть проти людини. А і якщо це якісь інші ситуації, наприклад, як розібратися, що провадження в рамках закону або ні, а картка вже не працює, а тобто, а жити комфортно, нормально ти вже не можеш. Як, як розібратися тоді?
Так, ось в такому випадку виникає такий шантаж з боку кредитора або того, хто стягує, Е, Я, що потрібно зробити, коли ви дізнались про те, що є арешт? По-перше, е, подивитись, що вам прийшло, тому що ви повинні розуміти, що, от, наприклад, А С В П, ви е, заходите, перевіряєте, чи дійсно це є. Також, якщо вам щось приходить по пошті, у вас в Дії також це повинно дублюватись. Тобто, якщо у вас там немає, то є питаннячко. Також, якщо це все прийшло, ви бачите це в Дії, то що ви повинні для себе розуміти, чи було щось до цього. Можливо, ви брали кредит, можливо, ви отримували постанову про адмінправопорушення.
А там не буде вказано, що сталося. Що, яка причина тому?
Там буде на підставі чого ви зможете, так би мовити, перший фільтр зробити.
Блокування. Буде. Угу.
Так, це виконав, це виконавчий напис, це рішення суду або, наприклад, це постанова про адмінправопорушення.
Угу.
І ви можете для себе зрозуміти, ви щось порушували чи ні. Можливо, це автоматична фіксація швидкості. І так, дійсно потрапляється, що вони не приходять вчасно і потім е, подвійну вартість цього штрафу будуть стягувати. В такому випадку ви можете звернутись до департаменту патрульної поліції і скасувати це виконавче провадження і заплатити первинну вартість штрафу. Це також працює, в моїй практиці це є.
Клас. Можна відстояти меншу суму хоча б.
Так, то, е, так, тому що у них не буде доказу, що вони вам належним чином направляли первинну постанову і у вас не було можливості її сплатити за первинну вартість. Ось. Якщо ми кажемо про рішення суду, так буває, дуже часто до мене звертаються, що ось є виконавче провадження, і воно на підставі рішення суду. Ми потім відкриваємо реєстр, єдиний державний реєстр судових рішень, і бачимо, що це було заочне рішення. Тобто особа, відповідач в даному випадку, не була проінформована про це засідання, і це є законним, проте ми можемо переглядати такі рішення. От буквально два тижні до цього в мене була така справа, ми переглядали це рішення, і суд його скасував і призначив нове засідання, яке буде за декілька днів, і ми можемо відстояти права клієнта, тому що кредитор в тій справі, як і в інших, на жаль, просто нараховує космічні відсотки, які неможливо стягувати. І ми таким чином захищаємось. І на час цього перегляду арешти вже зняти.
От важливі моменти ви проговорили, у який спосіб надіслано це попередження, так, про арешт, і або вже факт як про арешт. Це має бути продубльовано і в Дії, і листом, так, на пошту. Ну, бажано, по закону так має бути, чи ні, чи не обов'язково?
Закон
Давайте просто чітко проговоримо.
Закон передбачає, що виконавець зобов'язаний на коротший термін, там від від одного до трьох днів, там в залежності від того, які виконавчі постанови виконавчого провадження, направити боржнику і стягувачу.
Угу.
Тобто обов'язково рекомендованим листом, Укрпоштою, Дія і інші реєстри – це для вашої зручності, проте це не є належним повідомленням. Тобто ви повинні отримати лист. Як роблять деякі виконавці, з чим я стикався, вони направляють на адресу іноді взагалі іншу. Тобто ви, наприклад, прийшли в банк, от наразі дуже часто стягують кредитні ліміти. Приватбанк, їх от Є частий клієнт в цьому. І ось там є питання по цим відсоткам. І ви, наприклад, в банк вказуєте одну адресу, де ви проживаєте, але фактично зареєстроване за іншою адресою, або фактично вже змінили адресу. А банк і виконавець будуть використовувати ту адресу, яка їм зручна. Направляти тоді, туди ви фактично не, не отримаєте, але виконавче провадження триває. І тому треба просто проявляти.
Без вас вас судять уже фактично.
Ну, це вже такий завершаючий етап. Тобто ви повинні проявляти розумну обачність. Наразі все приходить в дію, це дуже зручно.
Угу.
Просто якщо вона у вас є, перевіряйте, там все буде. Але це не повідомлення.
Як працюють арешти по кредитам?
Дуже, дуже легко, на жаль, отримається виконавчий документ, чи то рішення суду, чи то виконавчий напис нотаріуса, який, я наголошую, є незаконним, і їх обов'язково в судовому порядку треба визнавати таким, що не підлягають виконанню. Чому це важливо? Деякі люди вважають, що якщо це незаконно, то е, кредитор повинен довести, що воно законно. Ні, поки воно є, поки ви не оскаржите цей документ, він буде законний. Тому це важлива е, реч. Як це працює? Кредитор звертається до виконавця, відкриває виконавче провадження, і виконавець вже арештовує рахунки автоматично. Це дуже зручно, і у вас автоматично будуть заарештовані всі банківські рахунки, плюс все нерухоме, рухоме майно, ну, якщо це буде хотіти виконавець. Також є така е, пугалка, що можуть заборонити виїзд за кордон. Так, це можливо. Проте хочеться про це сказати, що виконавець може подати відповідне клопотання до суду, але таке рішення приймає тільки суд. Тобто виконавець направляє заяву в суд, що хоче такому боржнику обмежити, і це є доцільним. Це не кожного стосується, тільки в тому випадку, коли є достатньо підстав вважати, що боржник зникне за кордоном і не повернеться. Тому це, цього також не, не, не потрібно лякатись, коли вам дзвонять і розповідають, що вам обмежать виїзд за кордон. Особливо зараз, коли там, можливо, людина хоче виїхати за кордон.
Коли і так обмежені. Максиме, виконавець, ви повторюєте, виконавець, давайте прояснимо, хто ця людина, від якої вона інстанції, від якого органу вона.
Це підпорядкування Міністерства юстиції, вони є державними, приватними, це взагалі не має значення. Є деякі обмеження щодо діяльності, наприклад, вироки суду в кримінальних провадженнях там виконує державні виконавці, приватні не можуть цього робити. Проте це просто фізична особа, яка виконує свою професійну діяльність. І якщо ми кажемо, що це державні виконавці, є державні виконавчі служби, тобто такий орган відокремлений в районі, і вони там виконують, їх там, наприклад, десять виконавців, і вони там працюють разом. Приватні – це, ну, так само, як і приватні юристи і нотаріуси. Тобто цьому немає. Є також ем, таке помилкове Помилкова думка, що приватні виконавці – це протизаконно і тощо, це нормально, це ок, вони можуть виконувати рішення суду, виконавчі документи, в цьому немає нічого протизаконного.
На вашу думку, в чому є проблема з арештами рахунків? Окрім того, що вони бувають, ці рішення взагалі незаконні, і треба спочатку це перевірити, щоб потім лякатися і якось діяти.
По-перше, що з чим ми наразі стикаємось, це з тим, що арешт накладається невірно. Чому? Тому що заарештовується все. Проте особа, наприклад, працює, отримує офіційний дохід, заробітну плату, стипендію, пенсію, немає значення. Все, що відокремлено законодав... законодавцем як спеціальні ем, такі офіційні доходи. Відповідно, їх заарештовують повністю, хоча це є протиправним. Чому? Тому що у нас є закон України про виконавче провадження, там передбачається, що за загальною вимогою стягується не більше двадцяти відсотків від офіційних доходів. Є і більше відсоток, наприклад, якщо є стягнення аліментів, там може доходити до сімдесяти відсотків. Це просто треба зафіксувати, аліменти – це взагалі інша справа. Но, е, звичайно, стягнення двадцять відсотків. Наприклад, ви отримали заробітну плату десять тисяч гривень. двадцять відсотків з них стягнули, решту не може бути заарештовано. Це є практика Верховного суду, ми зараз її ем, використовуємо, це двадцять перший двадцять другий рік, е, є постанови, і відповідно суд вказує, що якщо е, виконавець заарештував цю решту, то, то цей арешт має бути скасований. Тому ось цей новий закон не може застосовуватись до офіційних доходів. Він більше про неофіційний дохід. Ви, наприклад, отримуєте там щомісячно, там, я не знаю, від родича, там, наприклад, двадцять тисяч гривень. Із них законодавець вам дає право забрати лише тринадцять тисяч чотириста гривень. І незалежно від того, скільки. Якщо це ваш офіційний доход, то стягнення
Не більше двадцяти відсотків.
да, не більше двадцяти відсотків. І після цього це не заарештовані рахунки. Ви можете іми будь-як розпоряджатись, і наразі є проблема також, що банки не дають цю можливість. Тобто, е, говорять, приходьте к нам в відділення, знімайте ці кошти, а, а по факту ви повинні мати можливість там Apple Pay користуватись без будь-яких обмежень.
Це самовілля якесь банківське?
Так, так.
Як це оскаржувати?
Е, по-перше, ну, як я раджу, це звертатись до виконавців. Вони повинні стимулювати банки для того, щоб розблокувати рахунки, тому що це буде проблема вже виконавця. По-друге, скаржитись на ен бе у, тому що вони є регулятором діяльності банків. І, по-третє, звертатись до суду. Ну, це як останнє, тому що це буде тривалий процес.
А до ен бе у як звертатися? Письмово якось?
Спочатку хоча б в телефонному режимі. Ви телефонуєте, так, залишаєте скаргу.
Гаряча лінія, так?
Якщо у вас є можливість, наприклад, я в своїй діяльності намагаюсь залишати шаблони цих заяв, щоб людям було більш комфортно це робити, тому що, ну, Не всі юристи, не всі розуміють, як це робити. Ви направляєте стандартну скаргу о тому, що там ен бе у, ваші дані, скарга, такий-то, такий-то банк, після отримання постанови виконавцем без дії, там залишає арешт, не дає кошти, то що дата, підпис, і ви можете відправити як і Укрпошти, так і занести до самого ен бе у або направити електронною поштою з електронно-цифровим підписом, іноді навіть без нього приймаються, проте відповідно до нашого законодавства це обов'язково електронний цифровий підпис, ви можете на електронну пошту направити.
Максиме, я хочу, щоб ми з вами виділили ось такий, наче простий момент, але він важливий. Ви як юрист підтвердите, що потрібно фіксувати і оскаржувати, так? Те, що не є зафіксоване, а ви просто обурилися, це не має ніякого значення, так, в правовому полі. Ну, тобто банки і далі будуть вчиняти свої дії, а ви і далі будете страждати. Тому скаржимося, фіксуємо те, що можна потім буде використати, можливо, якщо дійде до суду. Вірно?
Так, і тут питання буде виникати, а як фіксувати і що фіксувати, так? Якщо ви у відділенні банку і щось там таке виникає, такі суперечка, то ви можете просто записувати це на відео.
Угу.
Проте, якщо,
Це буде мати вагу в суді потім?
ну, ді-, звісно, і в ен бе у, так, це буде фіксування, і потім ен бе у або суд, через суд ви можете е, запитати камери, записи з камер, і якщо їх не буде чомусь, а ваш запис буде, то це буде вагомо.
Відео, так?
Проте, якщо це, наприклад, гаряча лінія, то там також є запис, ви можете швидко запитати цю зап-, цей запис, щоб він не зник. І якщо це, наприклад, в застосунку, ви там листуєтесь, ви просто робите скріншоти, так, це не завжди є вагомий доказ і не завжди приймається, проте це е, краще, чи, ніж нічого.
Ще питання: у вас є клієнти військові, які постраждали через систему арештів, їх заробітну плату, плату арештують. Чи можна стягувати з військових борг через зарплату? Ви вже сказали, що ні. А що стосовно військових взагалі, тому що всі дуже в різних ситуаціях, так, комусь не просто треба утримувати родину, комусь треба лікуватися на ці кошти, які він може отримувати, а по факту не може.
Так, на жаль, часто виникають такі випадки і, звісно, звертаються військові з такими проблемами. В чому тут проблема? По-перше, незаконні арешти. Тобто з їх заробітної плати утримують свій шматок, проте не відпускають решту. По-друге, в деяких випадках у мене є клієнт, який на лікування отримав на свій рахунок кошти, і їх заарештували. Проте, чи можуть це робити? Ні, тому що цей заробітний рахунок не може бути взагалі заарештований. І ми потім стикаємося з тим, що військовий потребує прямо здесь і зараз кошти, але цього зробити не може. Що в таких випадках робиться? Ми е, звертаємось до виконавців, вони там нам кажуть про тринадцять тисяч чотириста гривень, ми розуміємо, що це не кошти в даному випадку. Проте, е, таки, це дуже складна ситуація, тому що зазвичай на жаль, на моїй практиці, доходять до того, що потрібно або оскаржувати виконавчий документ, або оскаржувати таку бездіяльність в суді, тобто звертатися зі скаргою до суду, щоб розблокувати ці кошти. Це
А це може затягнутися надовго, так?
скарги на діяльність, на рішення без, і бездіяльність виконавців розглядаються швидко, проте це може бути місяць, а місяць, ну, це час, а кошти потрібні здесь і зараз. Тому тут проблема в тому, що взагалі, відповідно до закону України про виконавче провадження, на час проходження військової служби боржником припиняється стягнення. Проте одночасно не знімаються арешти з рахунків, тобто які вже встигли накласти, вони не знімаються. Просто, так мовити, припиняються на час проходження служби. І в цей момент треба розуміти, що заробітний рахунок не повинен бути заарештований, і ці кошти на лікування повинні потрапляти на нього. Тобто спочатку ми зупиняємо провадження, знімаємо арешт зарплатного рахунку і на нього отримуємо кошти, які вже не можуть бути заарештовані. І таким чином військовий може отримати свої кошти хоча б на лікування.
Скажіть, без юридичної підтримки можливо самотужки це зробити, домогтися от правильного рішення на свій бік, щоб заробітну плату допускали і щоб можна було нею користуватися?
Знаєте, тут я сторонник того, що не, це взагалі не повинно бути. Це не ваша робота як боржника розбиратися в цьому питанні. Це повинен робити виконавець. За це йому і сплачують. Суди на це і вказують, що це робота виконавця.
Угу.
Е, розбиратися, що це за рахунок, чи, чи це зарплатний рахунок, які офіційні доходи, стягувати тощо. Боржник, який потрапив в таку ситуацію, може самостійно вирішити це питання. Проте це залежить від людини. Е, Зараз є безліч, мої колеги, я сам роблю шаблони заяв, які ви можете просто мінімально заповнити і одразу відправляти. Це користується попитом, тому що в мене, якщо я не помиляюсь, вже більше ста людей просто скачували ці шаблони, вони працюють, і я маю певний фідбек. І це можливо. Проте, якщо ми будемо казати про судові скарги, ну, це є трішки індивідуальним, і шаблони дуже складно зробити на це питання, тому краще вже звертатися за допомогою. Я знаю, що і мої колеги, і я іноді беремо там справи про боно в залежності від ситуації. Тобто ви завжди звертаєтесь, і вам відповіда-, будуть відповідати, чи допоможе, чи порадою, чи дією. Тому головне в даному випадку звертатись. Якщо ви розумієте, що ви щось робите не так, там нічого складного немає, проте краще запитати фахівця.
Максиме, я вас запитаю, у вас приватна практика, але взагалі на державному рівні чи можна отримати безоплатну правову допомогу, щоб дійсно Людина і так тут з арештованими грошима усіма, так, з усіма рахунками, а і ще й треба якось юридично довести свою правоту. Чи є безоплатна допомога?
Так, є первинна, вторинна безоплатна правова допомога, проте, проте вона стосується певних категорій людей, які мають низькі доходи, тобто там треба дивитись перелік, чи підпадаєте ви під цю категорію.
Військовим можна звернутися?
Знову ж, на загальних умовах. І крім цього, треба розуміти, що, наприклад, вторинна допомога, вона є доступною для всіх, якщо є кримінальне або обвинувачення в скоєнні адміністративного правопорушення. Це також треба розуміти, це ваше фундаментальне право. Якщо ви в цих справах не маєте можливості найняти там приватного адвоката, ви можете запитатись безоплатно. Це для цього першочергово робиться. А в інших випадках ви можете звернутися, якщо ви підпадаєте під категорії, ви їх можете отримати в, в інтернеті.
Якщо стягнення по рахункам стосується аліментів, то як тоді працює законодавство?
Так же само, проте є обмеження, що стягнення можливо до сімдесяти відсотків від доходів, і є певні запобіжники для тих, хто не хоче сплачувати аліменти. Так? Це обмеження в спеціальному праві, право керувати транспортним засобом, право користуватись зброєю, проте зараз там в умовах воєнного стану це не застосовується. Також є додаткові штрафи, тобто якщо там три місяці немає сплати аліментів, то є штраф, там mm-hmm. певний відсоток, і він там збільшується в залежності від терміну, там до шести місяців. Також є адміністративне е, покарання, так, в вигляді адміністративного правопорушення за неоплату аліментів. І якщо це є тривалим, то буде кримінальне обвинувачення.
Щоб арештували рахунки через несплату аліментів, скільки часу має пройти? Тобто це раз не заплатив і все, чи це довше?
Стягнення аліментів буває добровільне і примусове. Тобто добровільно ви можете взагалі не звертатись до виконавців, боржник сплачує, нема питань. Ви також можете звернутися до виконавчої служби, це більше для стягувачів в даному випадку, і виконавець буде просто слідкувати. Тобто, якщо регулярно платіж приходить, не буде жодних арештів, у рахунку буде дві.
Скарг не буде, не буде арештів, так?
Так, а проте, якщо ви не заплатили хоча б один раз, вже є ймовірність, що будуть наслідки.
Чи може особа вільно користуватися коштами, які є зарплатою після утримання коштів?
Так, я вже відповідав, що після утримання того, тої частини, яку можливо,
Так, утримання – це ось цей вирахунок, так, двадцять відсотків.
так, він є двох шляхів, або виконавець направляє постанову про стягнення до роботодавця, і роботодавець автоматично залишає за себе двадцять відсотків від заробітної плати, або боржник самостійно направляє ці кошти на рахунок виконавця і таким чином гасить свій борг.
Так, у нас заявлена тема, як скористатися арештованим рахунком. Арештованим рахунком можна скористатися, виходить, але потрібно довести свою правоту, що ось зарплату стягувати з мене не можна, бо я чесною працею заробила, так, і маю право користуватися цими грошима.
Так, якщо так зробити висновок, то повинна, люди повинні розуміти, розуміти, що е, якщо у вас немає офіційних доходів, то ви можете користуватись цією можливістю на тринадцять тисяч чотириста гривень. Якщо у вас є офіційні доходи, то їх не можуть арештовувати.
І наостанок ще раз, як себе захистити?
Е, проявляти розумну обачність, перевіряти дію. Якщо у вас е, там виникають якісь питання і ви не розумієте, що це, по-перше, гуглити, це такий запобіжник, а по-друге, звертатись за допомогою.
І от ще, як швидко треба реагувати? Ось є арешт, є повідомлення. Як би ви радили, як швидко краще відреагувати, щоб і найшвидше вже вирішити це питання?
Одразу.
Тільки бачите таке повідомлення або прийшов лист, одразу реагуємо, це покращить ваше життя, так?
Так, чим довше, тим гірше для вас, ви будете з арештованими рахунками.
І, можливо, якщо це кредит, то і збільшення відсотків, так?
Ні.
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 Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що завітали. Максим Шинжирбаєв був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.